Привіт, друзі! Торгівля криптовалютами – це чудовий спосіб примножити свій капітал, але для багатьох новачків розібратися в біржових інструментах буває нелегко. Що натискати? Як купувати монети на споті? Що таке ф'ючерси і як ними правильно торгувати? Сьогодні я покажу вам, як все це працює на криптобіржі Bybit. У цьому відео ми розберемо, як купувати монети на спотовому ринку, всі важливі кроки від відкриття угоди до її завершення, і як торгувати на ф'ючерсах, щоб заробляти навіть на падінні ринку. Якщо ви хочете почати прямо зараз, в описі на вас чекає посилання для реєстрації з промокодом, який дасть вам приємні бонуси для старту. Готові? Починаємо. Чому Bybit? Bybit – це криптобіржа, яка поєднує простоту, надійність і потужний функціонал. Ось чому мільйони трейдерів обирають її. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, ідеальний для новачків і зручний для професіоналів. Низькі комісії, які зберігають вашу прибутковість. Спотова торгівля і ф'ючерси з високою ліквідністю, що дозволяють заробляти як на зростанні, так і на падінні ринку. Бонуси для нових користувачів. Реєстрація з промокодом дарує додаткові привілеї. Безпека на найвищому рівні, ваші активи під надійним захистом. Мобільний додаток. Торгуйте в будь-який час і в будь-якому місці. Друзі, якщо ви хочете завжди бути на піку криптоновин, отримувати безкоштовні сигнали для торгівлі та спілкуватися з активним співтовариством справжніх профі, обов'язково заглядайте в наш телеграм-канал і торговий чат. Це ідеальне місце для обміну досвідом, обговорення стратегій і пошуку нових можливостей на ринку, які інші можуть не помітити. Посилання на канал вже чекають на вас в описі під відео. Приєднуйтесь прямо зараз і станьте частиною нашої команди. Спотова торгівля є найпростішим і найпопулярнішим видом трейдингу на біржі Bybit. Вона передбачає купівлю та продаж криптовалют за поточним ринковим курсом з миттєвим виконанням угод. Щоб почати торгувати на спотовому ринку Bybit зараз, необхідно перейти на вкладку «Торгувати», далі «Спотова торгівля». Вибрати потрібну торгову пару зі списку, наприклад, BTC USDT, проаналізувати графік ціни та стакан ордерів. Визначитись з типом ордера – лімітний або ринковий. Приклад купівлі BTC за USDT на спотовому ринку Bybit. Вибираємо пару BTC USDT. Припустимо, поточна ціна BTC становить 50 тисяч USDT, і ми хочемо купити 1 соту BTC. Виставляємо лімітний ордер на покупку однієї сотої BTC за ціною 49 900 USDT. Як тільки ціна опуститься до цієї позначки, ордер буде виконаний і на наш баланс надійде 1 сота BTC. Далі можна або тримати монети в очікуванні росту ціни, або продати їх з прибутком.
Ключова відмінність між ф'ючерсною та спотовою торгівлею. У першому випадку трейдер працює не з самою криптовалютою, а тільки з деривативними контрактами на основі її ціни. Такий варіант трейдингу вважається більш гнучким, ним зручніше керувати, а ще він підтримує більш високий кредитний важіль для маржинальної торгівлі. Якщо ж говорити про сам процес, то він дуже схожий на спот-ринок. Тут також створюються лімітні або ринкові ордери на купівлю та продаж, інтерфейс майже аналогічний. Розберемося детальніше в нюансах торгових операцій з деривативами. Одна з причин, чому ф'ючерси Bybit приваблюють користувачів, це можливість встановлювати високий кредитний важіль. Можна збільшити розмір позиції в 100 разів, а отже й потенційний прибуток. Звісно, ризики в разі збитків також зростають пропорційно. Для торгівлі ф'ючерсами на Bybit необхідно перейти на вкладку «Торгувати. Ф'ючерси». Далі вибрати потрібний контракт, наприклад, BTC USDT. Виберіть тип маржі та важіль. Виберіть варіант «Маржинальна торгівля», щоб встановити крос-маржу або ізольовану. Описання вказані в з'явившомуся вікні. Якщо коротко, при виборі крос-маржі весь залишок коштів, який знаходиться на деривативному балансі, можна використовувати для підтримки мінімальної маржі та запобігання ліквідації позиції. Також зміна кредитного важеля впливатиме на всі відкриті позиції за обраною парою. При виборі ізольованої трейдер вибирає розмір доступної маржі, інші кошти не можуть бути залучені. Початківцям рекомендується встановлювати ізольовану маржу, щоб обмежити потенційні збитки. Виберіть важіль, тобто коефіцієнт, на який буде помножений депозит при розміщенні угоди, максимальний 100. Тобто, маючи 10 доларів, можна відкрити позицію розміром у 1000 доларів. Звучить добре, але насправді з цим потрібно бути обережніше. Паралельно з збільшенням прибутковості зростають і ризики втрат. Радимо спершу спробувати за допомогою калькулятора оцінити, як працює важіль при збільшенні або зменшенні курсу. Якщо ціна піде не в ту сторону, яку ви очікували, і вартість маржі знизиться, існує ризик ліквідації позиції. Переходимо безпосередньо до відкриття позиції. Є три основних типи ордерів, з яких можна вибирати. Ринковий ордер виконується миттєво за поточною ціною, потрібно вказати лише обсяг ордера. Лімітний ордер дозволяє вказати бажану ціну і виконується тільки коли ринок її досягне. Умовний ордер дає змогу задати додаткову умову для автоматичного створення ліміту ордера. Введіть необхідні дані, натисніть «Купити» або «Продати», потім «ОК» для підтвердження. Позиція відкрита, її можна побачити на графіку та нижче в історії угод. Можна і бажано також встановлювати Take Profit та Stop Loss, щоб, коли ви відкриваєте позицію, відразу встановлювалися ордери для її закриття по досягненні певних цінових рівнів. До речі, можна завжди додати Take Profit та Stop Loss до вже відкритого ордеру і навіть змінювати їх вручну, прямо на графіку, захопивши мишею.
Звісно, позицію завжди можна закрити вручну. В історії відкритих ордерів можна вибрати для цікавлячої заявки варіант закриття, як ринковий або лімітний ордер. Після цього ввести кількість активу, можна закрити не всю позицію, а тільки її частину, і ціну закриття у випадку вибору лімітного ордера. Крім того, лімітний ордер, що чекає на виконання, можна в будь-який момент скасувати. Він знаходиться там же під графіком, тільки на вкладці «Відкриті». Ось і все, друзі. Тепер ви знаєте, як торгувати на біржі Bybit. Від покупки монет на спотовому ринку до роботи з ф'ючерсами. Сподіваюся, це відео допомогло вам розібратися в основах і стане чудовим стартом на вашому шляху в світі криптовалют. Поділіться в коментарях, які криптовалюти ви купуєте на споті і що вплинуло на ваш вибір. Нам буде цікаво дізнатися, як ви підходите до трейдингу. Давайте обмінюватися досвідом і допомагати один одному досягати успіхів у криптоіндустрії.